Вийшли з Сережкою прогулятися, подивитися міста на сома. І он натрапили, лежить он 4 черепашки. Красотки. Сейчас спустюсь вниз. Постараюсь тихонько. Хоча в мене не дуже тихонько виходить. Гріються лапочки. Вот природа у нас. Оп. Классно у нас, конечно. Ничего не скажешь. Целое семейство лежить. Грілись на сонечку. Відпочивали. Я перший раз бачу, щоб 4 штуки отак лежало. І, походу, геть сплять. Так близько підпустили. Я одних, виходить, реально 2 метри. А? Це перший раз мене так близько, близько великі черепахи підпустили. Обично тільки маленьких ловив, а тут такі добротні, як в зоопарку. <laughs> Оце я вийшов, прогулявся. Під самою річечкою. Я тут колись ниряв, плавав. Хороші міста, звісно. Понирять. Ну, це, конечно, вообще красота. Алло, ви живі? Красотки, та ні, диви, як близько підпустили. Не тупо повитягувались, диви. Лежать один в один. Алло. А вони мертві, прикинь? Охренеть, оце да. Ні, ніхуя.
Живі.
Живі. Позамерзали. Оце і все.
Видишь, что тот не снимал тебя. Живі, живі.
Живі. Алло, черепашки. А ця вообще.
Донателло, Микеланджело. Рафаэль. Просыпайтесь. Нет, это уже все. А нет.
Та щось не видно. Щось повитягувалось. Ця вообще вона обосралась.
Щось ви якісь непевні. Що з вами таке? Алло? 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 Що з вами таке? Що ви з'їли? Товариші. А я то думаю, що ви підпустили. Тут щось не то. Ну, одна, конечно, померла. К сожалению. А ці живі. Ну, сейчас попробую їх поокунати. Що за біда? Вони попересихали? Алло. О. Капец. Я, конечно, в шоке. Такого я первый раз с таким, конечно, столкнулся. Скільки живем під річкою. О, ця живенька. Тікай, тікай, якщо що. Петляй. Оце все. На жаль. Все. Давайте ми вас трогать не будемо. Ми пішли. Ой, да. Все, давайте, всім удачі. Оце сняв відео, к сожалению. Давайте.